Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві і запрошую до цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні я би хотів, щоб для нашої молитви, для нашого такого розважання і настанови денної ми взяли для розгляду одну фразу, яку я нещодавно почув, її озвучив владика Максим Рябуха. Вона була озвучена на наших реколекціях, на реколекціях на нашому з'їзді військових капеланів. Він сказав наступну думку. Через наше життя Бог крокує цим життям, дорогами нашої землі. Знаєте, коли він сказав цю фразу, якось не, знаєте, як то, в перший момент не в'їхав, що означає ця фраза для мене особисто. Але вона мене зачепила. Тобто вона мене заставила призадуматись. І коли я зупинився, знаєте, в своїх оцих, будемо так казати, намаганнях почути, що далі говорить владика, буквально на якусь хвилину часу я зупинився, щоб подумати над цією фразою. Через наше життя Бог крокує цим життям. І тоді до мене прийшло усвідомлення того, наскільки я є важливий для Бога. Наскільки кожен з нас насправді є важливий для Бога. Кожна людина. Не має значення, яка це людина, де вона живе. Але для Бога є важливим. І важливість ця полягає в тому, що Господь Бог використовує мене як свій інструмент. Він використовує мене для того, щоб через мене йти до інших людей. Він використовує мене для того, щоб навчити, я любив, бо Він мене любить, бо в мене є усвідомлення того, що Бог мене любить, і щоб я цю любов ніс іншому. Щоб в кожному місці, де би я не був, з ким би я не зустрічався, через мене Бог дарував любов іншій особі. Тобто, куди я би не прямував, куди би я не йшов, я маю йти і нести любов. Тобто нести Бога.
Це настільки мене вразило, що розумієш, що в цей час, дуже нелегкий час для всієї України, нелегкий час для кожного з нас, відчути те, що тебе люблять, те, що ти є люблений, це, напевно, що найбільший дар. Так, дар життя, дар того, що ми вижили. Але, знаєте, чому хлопці наші нас захищають? Чому військові? Чому було стільки багато добровольців на початку війни? Та тому, що вони любили. І люблять по сьогоднішній день. Я скажу так, може, це жорстоко прозвучить, але кожен, хто не працює на перемогу, кожен, хто не працює на об'єднання країни, на те, щоб вона була сильною, це людина, яка не любить. Не любить нікого. І тому для нас важливо, особисто для мене важливо є донести кожному, що ми маємо любити. Що саме у любові є оцей момент об'єднання країни, що саме у любові ми поможемо перемогти. І щоб ця любов була серед нас усіх, ми її маємо нести. Кожен з нас має бути інструментом любові в Божих руках. І куди би він не йшов, він має цю любов дарувати іншому. Знаєте, це, це напевно, що найскладніше робити – любити. Подивіться в своїх сім'ях. Чи дійсно ми любимо? Знаєте, коли чоловік з дружиною сваряться через якусь дурницю, тому що хтось каже, має бути так, ні, хтось має бути так. Коли діти між собою сваряться, тому що їхні батьки сваряться. Коли всередині країни не можуть щось поділити між собою, сваряться чи виникають різні суперечки. Це і відсутність цієї любові. Ось ця наша молитва для мене особисто. Це є інструмент, яким я можу донести ось це Боже Слово, тобто донести Бога до кожного, донести ось цю любов, що ми маємо любити. І з цією любов'ю працювати, важко працювати для того, щоб звільнитися від ворогів. З любові. З любові до свого ближнього, до своєї країни, до своєї сім'ї.
І тому для мене ось ці слова, що через мене Бог іде дорогами життя, щоб, тобто через кожного з нас Бог використовує нас, ну, можливо, це так грубо сказано, використовує, але ну, це найкраще пояснити, що через нас Бог якраз дарує ось цю любов. Не те, що Він тут прийшов, знаєте, так як Христос, але Він кожного з нас обрав. Кожна людина, народжена в цьому світі, вона є для любові. І от якщо ми хочемо зрозуміти і пізнати, чи ми є Божі, чи не Божі люди, то подивімося, що ми даруємо іншим. Якщо я сьогодні подарую посмішку комусь, підтримку, добре слово, якщо я комусь скажу, що він є гарна людина, навіть якщо при цьому мені самому є тяжко, то я скажу так, ми подаруємо любов цій людині. А коли я комусь дарую любов, то ця любов в мені примножується. З любов'ю таке, таке є. Чим більше я цю любов віддаю комусь, тим більше ця любов приходить до мене. Тим більше є усвідомлення того, що мене любить Бог. І ця любов виливається в те, що я можу жити. Ця любов виливається в те, що я можу підтримати когось. Ця любов виливається в те, що я можу комусь допомогти. Тож, крокуймо цим життям. Даруймо любов тим, хто нам сьогодні зустрінеться. Будьмо інструментом в Божих руках для того, щоб дарувати любов і щоб через нас Бог ішов до кожного. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, усіх, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, всіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. За, е, нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!